Справжня курятина, продукти без пальмового масла та ковбаса за 2,20. Все по ГОСТу. Чи дійсно в Радянському Союзі все було так смачно та натурально? А як же туалетний папір в ковбасі та повна антисанітарія на виробництві? Про найпоширеніші міфи натуральної радянської їжі розповідаю вже за мить. Це канал OBOZ.LIFE. Обов'язково підпишіться та поставте вподобайку цьому відео. Мене звати Дмитро Лученко, і ми починаємо. Найсмачніше та натуральне радянське морозиво. Чи не найголовніший міф про продукти з СРСР. Радянське морозиво часто згадується з певною ностальгією, адже воно було символом епохи, що асоціювався з високою якістю та натуральним смаком. У 1932 році в Москві відкрили першу потужну лінію з виробництва пломбіру. Трохи пізніше такі ж виробництва поширилися по всьому Радянському Союзу. Згідно з державним стандартом, морозиво мало виготовлятися виключно з натуральних компонентів – коров'ячого молока, вершкового масла та агар-агару. Однак у 1966 році цей стандарт змінили. Спочатку вершки почали замінювати молоком, потім дозволили використовувати продукти зі зниженою жирністю, штучні емульгатори, ароматизатори та барвники. Але цікаво, чому ж так сталося? А тому, що молочні продукти почали розбавляти незрозуміло чим. Робили це через нестачу натуральних інгредієнтів. Причина цьому банальна. Працівники крали з заводів продукцію. В кращому випадку нестачу компенсували водою, а замість загусників використовували борошно і крохмаль. Такі підміни значно здешевлювали виробництво, тому і продавали таке морозиво по 20 копійок. До речі, якщо вже згадати про сметану, в якій стояла ложка, то тут теж є свої цікавинки. Густої консистенції вдавалося домогтися завдяки крохмалю. Легенда номер 2 – незрівнянні гостівські сосиски та дешева і натуральна ковбаса чайна. Сосиски нібито містили велику кількість м'яса. Насправді, за стандартами, вміст м'яса у них складав лише 5%, тоді як решта припадала на інші компоненти. Склад міг змінюватися залежно від рішення виробника. Державний стандарт дозволяв додавати до сосисок нітрит натрію, меланж, щоковину та обрізки, а ще раніший ГОСТ навіть передбачав використання селітри. Через зловживання добавками на виробництві споживачі часто помічали в сосисках несподівані смаки і аромати.
Згадаємо про відому всім докторську ковбасу – народний продукт за доступною ціною, який можна було знайти майже в кожній радянській холодильній шафі. Згідно радянського ГОСТу, докторська мала складатися лише з м'яса, яєць, молока, солі та спецій. У класичному рецепті докторської яловичини було приблизно 25%, свинини 70%, інше молоко і яйця, жодних добавок, консервантів та замінників. У перші десятиліття совка виробництва намагались не відхилятись від рецептури. Втім, після Другої світової війни, а особливо в 1970-80-х роках, якість радянської ковбаси впала. В умовах браку якісного м'яса до складу інгредієнтів увійшли крохмаль, білкові замінники, а пізніше соєвий білок. Згодом державний стандарт дозволив використовувати замінники яловичини, які нібито були рівноцінними, а саме заморожене м'ясо буйвола чи яка, виварені кістки, оброблені субпродукти, харчову плазму крові, стабілізатори та картопляний крохмаль. Під назвою «стабілізатор» часто приховували подрібнені частини туші, які умовно є їстівними, наприклад, свиняча шкіра або сухожилля. Ці інгредієнти додавали майже до всіх ковбасних виробів, але за одним винятком. Продукція, яка була недоступною для пересічних покупців, робили, м'яко кажучи, по-іншому. А вам доводилося куштувати радянську ковбасу? Чи є сучасні аналоги, які нагадують той смак? Не забудемо, а вже ж і про славнозвісні солодощі. Те саме тістечко «Картошка» і торт «Пташине молоко». Торт «Пташине молоко» створили у 1960 році. Він є першим запатентованим десертом в СРСР. Спочатку його начинку готували з використанням агар-агару, але через брак цієї речовини та її високу ціну ГОСТ дозволяв замінювати його крохмалем, а яйця – меланжем. Тістечка «Картошка» та торт «Поліно» в домашніх рецептах роблять із бісквіта та вершків або згущеного молока. Втім, у промислових умовах їх виготовляли з відходів. Це були обрізки інших тістечок і тортів, які перед тим могли валятися на підлозі або в заіржавілих контейнерах. Вершки та згущене молоко замінювали дефіцитним маргарином. До речі, про згущене молоко, яке нібито було візитівкою совєтів. А нічогісінько воно не радянське. Крали не лише продукти, а ще й чужі рецепти, які видавали за свої. Все в стилі наших сусідів. Рецепт смачної згущенки, за якою так ностальгують колишні громадяни СРСР, був запозичений у США. Згущене молоко, як і сухі молочні суміші для дітей, з'явились у радянських магазинах після поїздки наркома харчової промисловості СРСР Анастаса Мікояна у США. Він привіз і обладнання, на якому виготовляли молочний продукт.
І нарешті та сама олія, справжня ароматна, бутербродна. У Радянському Союзі маргарин вважався дефіцитним продуктом. Його виготовляли за державним стандартом із суміші рослинних і тваринних жирів. У вільному продажу натомість була доступна олія бутербродна. Її склад викликав ще більше сумнівів. Рослинні жири в ній часто замінювали мінеральними. Через це під час смаження з'являвся неприємний запах, і продукт починав просто горіти. Якщо вже почали про олію, то тут і до масла недалеко. Про масло розкажу не звичайне, а те саме шоколадне, популярний делікатес і справжній символ солодкого життя. Але його реальний склад залежав від періоду, регіону та економічної ситуації. У перші десятиліття після появи шоколадного масла його виготовляли за суворими ГОСТами. Основа була з вершкового масла, якісного, з жирністю не менше 72,5%, натурального какао-порошку та цукру, без консервантів чи ароматизаторів. Однак у 1970-80-х роках через економічні труднощі якість продукту знизилася. Стали використовувати пальмову олію замість частини вершкового масла, зменшували вміст какао і додавали ароматизатори. Жирність могла падати до 60%, що погіршувало смак. Окрім того, шоколадне масло стало дефіцитним продуктом. Відтак з'явилося на столі лише у тих, кому пощастило, та у представників вищого класу. Тож це було ще однією причиною, через яку про шоколадне масло, як про якісний делікатес, ходили легенди. Підсумуємо, у радянський період дефіцит продуктів був однією з основних проблем повсякденного життя. Базові продукти харчування, такі як м'ясо, молоко, овочі, фрукти та навіть хліб, часто були важкодоступними. Полички магазинів рідко заповнювались товаром, а те, що було, не завжди можна було отримати так просто. Часом продуктів не вистачало, а в чергах за ними могли стояти годинами. Тому навіть те, що виглядало непривабливо або мало сумнівну якість, сприймали як щось розкішне і найсмачніше, бо вибору просто не було. Радянська пропаганда активно підтримувала міфи про дешевизну та високу якість продукції, але це часто було лише на словах. Продукти, що були в дефіциті, часто здешевлювалися за рахунок неякісних замінників або хімічних добавок. Проте для багатьох радянських людей вони залишалися смачними саме тому, що не було альтернативи. Отож, всі складові улюблених продуктів наших бабусь та дідусів нещадно замінювали на менш затратні і більш вигідні. Як то кажуть, все по ГОСТу, в якому було понад 200 хімічних сполук. Напишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно смачного та радянського. З вами був канал OBOZ Life. Обов'язково підпишіться та побачимось у наступних випусках.